Доброго дня всім підписникам каналу Спекулянт. Сьогодні у нас на продажі є така защита ніг для мотоцикла Іж. Ціна 120 гривень. Також маємо ось такі вітрові захисти від мотоцикла по 150 гривень. Защити карбюратора на мотоцикли Іж Планета, Іж Юпітер 5, Іж Юпітер 2, Іж Юпітер 4. Також є в наявності ось такий новий алюмінієвий кран. Ціна його 600 гривень. Також ось такий багажник, ціна його 150 гривень від мотоцикла. В наявності також запчастини від грузового автомобіля ГАЗ-53. Блок шестерень комплект 150 гривень від автомобіля Москвич. Блок шестерень від автомобіля ГАЗ-24. Токарний центр ось такий. Ціна 150 гривень. Бабка від міні-токарного станка якогось. Ціна її 1000 гривень. Ось такий топливний насос Моторпал з форсункою 350 гривень. Також в наявності в нас колектора випускні до трактора Т-40, редуктора до легкових автомобілів 200 гривень дві штучки. Колесо від автомобіля Toyota Avensis. Ось розмір її. Секундочку. 185 65 R15. Ось такий стан протектора. Ціна його 700 гривень. Комплект коліс. Залишок протектора пів сантиметра. 185 65 R15. Такий комплект, два колеса в хорошому стані, 700 гривень. Дякую за увагу.